Добрий день, дякую за можливість виступити. Ви молода облрада, у нас молода команда, яка зараз реформує Укргазвидобування. Ми з повагою відносимося до будь-яких рішень, які приймають представники громад, так як і це рішення, це ваша воля, ви представляєте своїх людей. Я хотів би просто, оскільки, так сказати, без нас нас, як то кажуть, одружують, я хотів би просто, щоб ви розуміли, що таке Укргазвидобування зараз і що, що воно значить для Полтавщини і що воно значить для країни. Просто для інформації. Потім, в кого будуть питання, можна буде після сесії поспілкуватись і з задоволенням відповім. По-перше, на території Полтавщини, ну, по-перше, Укргазвидобування – це сімдесят п'ять відсотків видобутку українського газу. Це чотирнадцять з половиною мільярдів з двадцяти. З них п'ять мільярдів – це Полтавщина. На Полтавщині напрацює на, на Укргазвидобування не тільки на Полтавське ге бе у, а й на інші підрозділи шість тисяч людей. Ми податків, у нас зарплата середня по Полтавщині вісім тисяч шістсот тридцять гривень. Подивіться, скільки середня взагалі по області. Це перше. По-друге, шість тисяч людей. Ми заплатили податків в місцеві бюджети того року сто двадцять один мільйон. То, що кажуть зараз про соціальну угоду, це виключно е, цивілізована співпраця та домовленість в рамках законодавства між новим керівництвом та вашим також новим керівництвом обласним. Ці соціальні угоди ми не повинні підписувати. Ми двадцять один мільярд відсотків заплатили у бюджет того року. Ну ми – це Укргазвидобування, платник податків номер один. Те, що ви зайняли принципову позицію з приводу того, що п'ять відсотків треба на місцеві рівні, ми перші лобісти цього. Ми зі всіми спілкуємося. До речі, представники тих фракцій, які зараз не входять в парламентську коаліцію, будь ласка, спілкуйтеся зі своїми партіями, хай вони підтримують, тому що вони можуть, ви можете самі заблокувати через партії це рішення. От. Але що робиться? Ми нам, у нас того тижня нам Харківська облрада, в якій ситуація ще більш складна, мабуть, вона нам погодила сім нових ділянок, нових, там, де ми будемо вкладати. От. Якщо ви нам не погоджуєте, ми йдемо і видобуваємо в іншому місці, а у вас скорочується кількість робочих місць і кількість надходжень. Тому що це ж, ну, це фізика процесу. От. Тому треба не принципову позицію займати, ну, це, знаєте, як, це я так, е, наблюдення постороннього. Треба об'єднуватися з тими одинадцятими областями чи з трьома ключовими, об'єднуватися і разом це робити. Тому що якщо всі інші працюють, а Полтава зайняла спеціальну позицію, ну то й що, будуть видобувати в інших областях більше, а у вас не будуть. І, до речі, зараз Укргазвидобування, нова команда вперше, ви почали засідання хвилиною мовчання, і це було, ну, дуже Ну, в Києві про це, мабуть, не так часто згадують, як, як потрібно. Так от, ми це розцінюємо, як ми також, у нас другий фронт енергетичний. Ми поставили за ці там сім-вісім місяців вперше за двадцять п'ять років чи за двадцять скільки там років питання про те, що ми можемо збільшити в Україні власний видобуток для того, щоб за п'ять-сім років Україна була енергетично незалежна не тільки від Росії, але й від Європи також. Україна є під землею цей газ, його треба просто створити умови, дати можливість людям добути. І це не важливо, державна це компанія зробить чи приватна компанія. Це український газ, це українські робочі місця, це українські податки, українські дороги, це все ваше. Да? Тому на нас працюють ваші виборці, ми видобуваємо газ для вас, для вашого населення, для нашого. Так? І тому, е, ну, я про те, що, мабуть, зараз ще є різниця між приватними компаніями та державними. Але, е, по-перше, це не кістка, це нормальна цивілізована співпраця. По-друге, це одна ліцензія, це наша, ми розширюємо межі. Якщо ми не розширимо, ми підемо бурити в іншу область, в інше місце. І підемо збільшувати видобуток там. Це ж, ну, це математика просто. От, тому ми всі зацікавлені. Зараз буде десять наступних ліцензій на нові площі. Ми одні зараз буримо, вкладаємо, тому що це ризик. Там може бути газ, а може не бути. Розвідка. Так? На Полтаві треба розвідку проводити. За радянських часів був, був взагалі в держбюджеті податок окремий на геологічну розвідку. Тому що це дорого і це ризиковано. Приватники цього не роблять. вісімдесят відсотків розвідки робить державна компанія, тому що діватися не буде. Ми можемо збільшити газ, але за двох умов. Перше, потрібно опошуковувати нові площі, і з десяти нових площ у нас, дай Бог, щоб одна чи дві стало родовищем, на якому ми будемо газ добувати. От. Тому, ви знаєте, всі займаються доброю справою, ви на своєму рівні, ми на своєму, але треба десь почути один одного. Ми ваші лобісти, ми для вас зробили більше з цих п'яти відсотків, чим ви самі для себе зробили. Ми зі всіми фракціями в Верховній Раді спілкуємося, ми штовхаємо, тому що ми розуміємо, що коли ми будемо ці... До речі, якщо так буде справа, така позиція буде, то це буде п'ять відсотків вже буде на Полтавщині там не, не, не триста мільйонів, а менше. А якщо будуть умови, то це буде не триста, а п'ятсот мільйонів, а може це буде не п'ять відсотків. Тому треба працювати з депутатами. Комітет Верховної Ради, він також, він розуміє, що це потрібно. Ми розуміємо, що коли ми будемо перераховувати не в державний бюджет, а будемо в місцеві громади, то вони нас будуть за руки самі водити, тому що вони самі за ці кошти як захочуть собі дороги відремонтують. І екологією ми займаємося не тому, що нас заставляють, тому що у нас це, ми повинні це робити, тому що є законодавство екологічне, ми його дотримуємося. Якщо є порушення є, то ми їх усуваємо, як можемо швидко, так і працюємо. Ми працюємо з проблемами, які десятиліттями деякі накоплювалися. І ми це все розуміємо, ми відкриті, ми нікуди не ховаємося, ми не, нам нема куди тікати. Нам навпаки треба разом з вами збільшувати цей видобуток, тому що це добре і для країни, і для, і, ну, і для ваших виборців, і для ваших громадян.